Такі знаки ви помічали у різних куточках міста. Що вони означають? На них дві букви П, Г. Пожежний гідрант. Він використовується рятувальниками під час гасіння пожежі. Пожежі бувають складні. Іноді води в пожежних автомобілях не вистачає. В такому випадку рятувальники підключаються до пожежного гідранта для додаткового забору води.
Ми беремо колонку з пожежної машини і прямуємо до гідранта. Завдяки гаку відкриваємо кришку гідранта та накручуємо саму колонку. Ми під'єднуємо рукав до колонки, відкриваємо її, відкручуємо колонку і подаємо воду, яка йде зразу до автоцистерни і заправляє її водою. Потім після закінчення робіт ми закручуємо колонку, знімаємо і ставимо до автомобіля.
Іноді над такими люками водії паркують свої автомобілі. І через це рятувальники не можуть дістатися до нього. Це суттєво ускладнює гасіння пожежі. Тому, шановні водії, просимо вас під час паркування зверніть увагу, чи немає поблизу знаків розміщення пожежного гідранту.